Продовжимо тему інвестицій у відновлення економіки України разом з нашою фінансовою експерткою. Юлія Баткалова сьогодні розповість на які інструменти варто звертати увагу. Доброго доброго ранку, ранку. ранку Юль. Раді тебе бачити. Доброго. Ну, е одразу запитання, чи є варіанти інвестувати в Україну так, щоб допомогти країні та навпаки примножити її кошти. Це дуже важлива тема сьогодні. У нас з вами, тому що в принципі я вже говорила багато про те, що українці можуть інвестувати також за кордон, щоб примножувати власні кошти. Але все ж таки нам важливо подумати і про те, що щось потрібно залишати тут, але не так залишати в Україні. Щоб ми витрачали наші гроші, а все одно, щоб ми також могли і в Україні їх потрошечки, хоча б примножувати. Тому дійсно переважно інвестиційні інструменти, які знаходяться зараз в Україні, в які українці можуть інвестувати, це більше про нерухомість. Про нерухомість, наприклад, да, яка у нас є нерухомість, яку ми можемо інвестувати, це готельний бізнес. Ми знаємо, що, наприклад, зараз переважно в західних регіонах Закарпаття, Буковель, ми можемо купувати. Або часточку в готельному бізнесі, або навіть інколи номерний да номерний фонд. Ми можемо купувати, інвестувати саме в готельний бізнес на території України в середньому вхід туди зараз від 10 тисяч доларів. Тобто не обов'язково купувати прям повний номер. Да, ми можемо просто а, через керуючу компанію інвестувати вже повністю зданий готель, який угу. вже побудований, який вже а, повністю надає свої послуги, да, і як готель, і можемо яка. Раз потрішечки вже туди інвестувавши, отримувати пасивний дохід вже зараз за рахунок того, що вже номери ці працюють. Для гостей це перший варіант. Другий варіант це ринок сільгосп землі. Якщо пам'ятаєте, ми з вами uh -huh. вже говорили також про нього. Це земля, в яку ми можемо інвестувати для того, щоб її також далі продовжувати здавати в оренду сільгосп великим підприємствам вхід туди в середньому від 5 тисяч доларів. Але також вже є пасивний прибуток, тому що вона вже в оренді у сільгоспників наших. Угу. Ну і третій варіант, такий теж досить популярний. Це нерухомість, класична наша квартири або будинки. Тобто, ми можемо або придбати квартиру. По нижчій ціні, почекати і перепродати згодом, або, наприклад, купити квартиру для того, щоб її здавати в оренду? Це теж на території України можливо зараз, але єдине питання, що якщо ми будемо купувати квартиру, там все ж таки трішечки більший порів ходу. Да? Якщо ми готельну а, нерухомість можемо інвестувати від десяти в сільгосп землю від п'яти тисяч доларів, то якщо ми купуємо квартиру, то це залежить від вартості квартири в регіоні. Угу. А Скажи, будь ласка, які терміни Терміни окупності при інвестуванні в нерухомість або в готельний бізнес. А якщо говорити про готельний бізнес і про бізнес точніше, не про бізнес, а про землю сільгоспризначення, uh -huh. то це від семи років. Точно, да, тобто швиденько, так що ми там за рік, за два окупили все, що ми вклали, ми розуміємо, що це не вийде швидко, да, але все ж таки якийсь період пройде для того, щоб ми свої гроші повернули, і далі далі вже пасивний прибуток буде у нас повністю чистий. Угу. Ну а щодо квартири, тут може бути і через два роки, і через п'ять, і через сім, і через десять. Це залежить від того, як швидко ми зможемо, наприклад, перепродати квартиру по більш вигідній ціні, якщо ми в такому варіанті хочемо інвестувати. Ну, Якщо ми здаємо в оренду, то як правило 10 плюс років також за рахунок того, що ми будемо отримувати цей пасивний прибуток. Угу. Тоді запитання: як щодо банківських установ, чи можна вкладати кошти в них? Банківські теж можна. У нас зараз а, досить класичні дві пропозиції, які пропонують банки, це депозити, про які ми з вами точно всі знаємо. А, якщо говорити про депозити валютні в середньому 2% річних по долару США, нам пропонують банки зараз. Але ми знаємо, що таке депозит. Це ми не чіпаємо гроші. Так? Тобто ми поклали і ми чекаємо, поки депозит це закінчиться. І другий варіант, теж багато банків зараз пропонують. Це наші військові облігації, тобто ми через банківські установи. Можемо придбати наші раніше вони називалися ОВДП облігації внутрішньої державної позики. Зараз простіше вони називаються військові облігації, але також десь в середньому рік, коли ми будемо чекати повернення цих грошей, і прибутковість там в середньому 3-4% по доларам США трішечки більше ніж, якщо порівнювати з депозитом. А по гривні десь 15-17% річних. Але ми коли з тобою вже говорили про це, і це більш такий спосіб збереження. Роші да не примноження а Допомоги держави, так. Да, в першу чергу. Ми розуміємо, що ВДП, якщо це військові облігації, це йде на допомогу нашій державі. Плюс за рахунок того, що навіть 4% річних у нас прибуткові з по ВДП в доларах США у нас є інфляція, яку ми теж знаємо. Да, тому у нас в принципі цей інструмент він більше про те, що ми зберегли гроші і покрили інфляцію. Угу. А скажи, а чи доречно зараз інвестувати в українські стартапи? Тут таке досить складне питання, тому що фактично що таке стартапи? Це якісь компанії, які тільки-тільки відкриваються. Ага. Да, тобто, фактично, а вже ж малому бізнесу, там середньому, навіть мікробізнесу, дуже важливо зараз допомагати. Вони за рахунок кредитів займів відкривають свої потужності, відкривають свої якісь виробництва. Да? Але на жаль, у нас немає якогось єдиного центру для українців, де ми можемо з вами побачити всі перевірені стартапи, наприклад, да? тобто, щоб нам простіше було обирати. Тобто, фактично, ми можемо подивитися, які компанії відкриваються, ми можемо в їх бізнес інвестувати. Але важливий момент, чому тут ризики? Тому що ми не можемо перевірити попередні роки діяльності компанії, бо вона новенька, вона тільки-тільки відкривається. Тому тут ризики, але знову ж таки, якщо у вас можливо знає. Омі відкривають бізнес. Якщо у вас можливо перевірені люди, які дійсно щось відкривають, і ви хочете їм допомогти, ви можете в такий стартап інвестувати, але тут окупність теж швидкою на жаль не буде. Є таке запитання, можливо, ти знаєш, от е, де можна дізнатися, якийсь там список реєстр стартапів українських, які є, в які можна вкладати гроші? Наприклад, якщо ми знаємо, не нічого не відкривають. А я хочу якийсь український стартап підтримати. Де я можу про це дізнатися? Ну от, на жаль, якраз те, що я говорила, да немає, реєстрів так. фактично офіційних їх немає. Але я, як людина, яка і інвестор, і у мене є теж свої проекти, я вам скажу так: що якщо ти хочеш знайти класний стартап, у нас шукай. є шукай, що да. <світ> да. Але фактично, у нас зараз і в Києві, і в Україні є досить багато цікавих бізнес-клубів. Можливо, ви чули ага. їх багато зараз, не буду називати, як вони ну назву їх, да тому що їх багато досить. Але ці бізнес-клуби фактично вони якраз і є для того, щоб люди, які входять у їх склад, могли між собою обмінюватись контактами. Хтось відкриває стартапи, хтось продає франшизи. Це досить цікаво. Тому якщо ви шукаєте, куди вкластись, якщо ви шукаєте інвестиційний інструмент саме як стартап, можна просто долучитись до речі, ці бізнес-клуби, хоча вони і платні, як правило, там щомісяць щомісячна якась обомплата йде все одно у них є а, вільні зустрічі для всіх тобто от можна прийти можна прийти на вільну зустріч не сплачуючи за неї просто послухати познайомитись з людьми подивитись чи цікаво вам буде потім заходити в такий клуб і можливо вже пригледіти собі а, потенційних партнерів для того щоб інвестувати в стартап. Я вже не знаю мене три тисячі гривень я хочу кудись класти валюту костя інвестувати до речі от якщо так підсумувати який Спосіб вкласти гроші інвестувати та є найменш ризикованим. Так. Якщо За говорити наших тільки та, якщо говорити тільки про територію України так, так, з того, так. що ми зараз з вами проговорили, а вже ж ми найпростіший варіант і найменші витрати це у нас або ОВДП. Да, військові облігації або депозити так вони не будуть мати швидких результатів і високих відсотків да прибутковості, але невисокий поріг входу, бо навіть, да, як ми говорили, земля від 5 тисяч доларів, а, готельний від 10 тисяч доларів все ж таки, да не всі володіють такою сумою відразу. Тому, якщо поки що сума невеличка, можна розпочинати з ОВДП під 4% річних в доларах США на один рік вже досить непоганий варіант. І ти розумієш, що ти робиш ще й гарну справу для. Країни допомагаєшся вже. Так. Дякуємо, дякуємо Юлі Баткалові за, як завжди, корисні, цікаві поради та інформацію. Ну і чекаємо на нову консультацію за Дякую. тиждень. А цей ранок вдома продовжимо музичним релаксом.